Досить погана репутація у нас, як у українок, в Європі. Беремо вам до прикладу Німеччина. В свій час, коли наші активно дуже переїжджали в перші часи війни, відразу дівчатам надавалися соціальні виплати, місця для проживання, і активно німці допомагали одягом, взуттям, е, там якісь коляски, якісь ровери е, і все, що завгодно. Тобто були місця такі, де можна було прийти, отримати, е, взяти або за копійки, супер копійки, ну типу там умовно за п'ять євро, або е, взагалі безкоштовно багато чого давалось. Але ж наші дівчата робили наступні речі. Вона, маючи всю цю халяву, нагрібала, нагрібала, нагрібала собі, відносила додому і починала відправляти то до України. І, і продавала на O L X. І ще, тобто те, що тобі надавалось просто як допомога, як підтримка, вони тягнули ті ровери, тягнули ті ролики, якусь херню домашню техніку і відправляли цими перевезниками до України. Ці істоти думали, що вони поимели всіх відразу, понімаєш, що вони самі розумні, але ж, на жаль, німці це все чудово бачили. Просто по своїй природі і культурі вони ніяк не могли це, скажімо, протидіяти або якось змінювати, вони цьому дозволяли, але довіра, довіра все менше і менше ставала. Тож, по факту, на сьогодні жінки українські спілкуються зі своїми німцями, дуже мало хто е, будує комунікацію, ем, думки про нас дуже, до- досить е, різні і е, не самі найкращі, і тому сьогодні репутація, особливо жіноча репутація нас е, в Європі, вона е, низька, тому що е, нас вважають просто хитрими, недалекими, невдячними, ем, сварливими і е, малоприємними людьми, е, які просто, знаєш, на спекулюють на темі війни, і, по суті, сьогодні е, такий настрій вже загальний по відношенню до нас.
Якщо ви хотіли нарешті дати своїм дітям гарну освіту, закрити нарешті свої борги, змінити життя, купити те, що ви хотіли, не то, на що грошей вистачило. Якщо ви хочете щось реально вже змінити в житті, будь ласка, прошу, заходьте на ефір, він абсолютно безкоштовний, це вас ні до чого не зобов'язує. Я вам розкажу реальні шляхи, як і на чому зараз можна заробляти. Якщо ми відчуємо, що ви підходите нам в команду, і ви це також відчуєте, то у вас буде така можливість.